Відкрите кафе, власне виробництво чи манікюрний салон в чужій країні. Реально? Це Олена, Анастасія і Юлія. Ці три жінки приїхали в Німеччину як біженки від війни. Через 2,5 роки кожна з них відкрила свою справу в Німеччині. Як їм це вдалося? Олена Чечендаєва з Харкова – мама трьох. Разом з дітьми 30-річна жінка опинилася в Берліні на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вона отримувала соціальну допомогу лише місяць і потім пішла працювати менеджеркою в пекарню, а згодом у кафе.
Да. Після моєї школи все було на англійській. Це будують дуже гарні тістечка, все працюється.
За 8 місяців роботи жінка зрозуміла, їй необхідна німецька мова. Олена повернулася на підтримку держави вчити мову, паралельно розробляючи бізнес-план власної кав'ярні.
Та якщо ти відчиняєш маленький, чи власне ідея тістечка чого? Ну, тому що я вирішила, що порахувала все довго, вирішила, що треба робити монопродукт. Який саме, я теж зробила research і зрозуміла, що цього продукту немає, і я вирішила, що це такий голубий океан, куди можна пірнути і знайти свого клієнта. І ми зробили шу. Шу – це такі маленькі тістечка, в яких крем. Це молодший брат еклера. Класна
У Берліні жінка продовжила справу, якою займалася в Харкові. Робити торти на замовлення Олена почала ще 10 років тому.
навіть
Тоді майже одразу справа, якою Олена займалася в декреті, переросла у бізнес.
є шу, я зі Франції. І ми відкрили перший продакшн, де ми робили торти на замовлення та деякі там тістечка для кейтерінгів. Далі ми відкрили перший заклад, далі другий, далі третій і далі ресторан. Все існує, ми все перевідчинили, їм займається мій батько та керуюча, я віддала всі справи туди. Їздила туди у тому році 8 разів, щоб все допомогти, зробити reopening. Ну, працює.
Десятирічний досвід роботи в цій сфері допоміг жінці створити бізнес-план, який зацікавив інвесторів. Приміщення, в якому відкрилося кафе в Берліні, жінка шукала 3 місяці. Зізнається, що це було непросто.
Тому що хто я така, що в мене такі за документи, там нічого немає, ждуть якісь підтвердження ми даємо там виписки з банку, що ось це інвестиція, ось вона, ось ми будемо платити за все, все добре. Вони такі, ні. <laughs> Шукаєш, дзвониш своїм кривим німецьким, <laughs> намагаєшся розмовляти. В це приміщення дзвонили, мені здається, 3 ріелтори з різних сторін. Я дзвонила, це та ще моя подружка дзвонила. І мені кажуть, ну, будьте завтра там о 11. Я кажу, а я буду перша дивитись? Ні, ні, третя. Я така, а о котрій годині першій? О 9. А можна я на 8? І вони такі, ну, давайте на 8:30.
Ну, я прийшла і сказала, я звідси нікуди не піду, давайте залишаємось.
Назвати заклад «Паскаль Шу» Олена вирішила на честь молодшого брата, військового Азову з позивним «Паскаль», який загинув під час повномасштабного вторгнення. В закладі Олени працюють українці. Сама засновниця закладу на робочому місці 6 днів на тиждень, але каже, неділю намагається приділяти дітям. За словами жінки, її діти звикли, що мама багато працює. Обов'язки по догляду за ними Олена ділить зі своїм колишнім чоловіком. Наразі Олена розвиває цю кав'ярню і продає шу на берлінських маркетах. Утім, зупинятися на цьому жінка не планує.
Ідея така, що ми робимо мережу велику. І це тільки перший заклад, на якому ми виточуємо, як все буде робитися далі, як ми будемо відчиняти другу, третю. Та ідея далі або самим масштабуватися, або на франчайзинг. Тобто ми зараз ще думаємо, як буде краще. Зараз ще ні, зараз ще є мінус, але ми працюємо 2 місяці, це влітку і...
Анастасія Ляхова, як і Олена, також продовжила справу, якою займалася в Україні. З 2019 року Анастасія робить свічки. Жінка переїхала до Берліна навесні 2022 року разом з півторарічним сином, рятуючись від війни.
Ми отримували соцдопомогу в 2022 році, як приїхали. Мені здається, ми приїхали в березні, а допомогу ми почали отримувати, мабуть, травень. І ми отримували 22-й рік, а в 23-му я прийшла, відмовилась, сказала, що я відкриваю бізнес. Мені не хотіли давати відмову, бо було дуже дивно чути, що жіночка з України з маленькою дитиною без знання німецької мови зібралася робити тут бізнес. І я витратила трошки часу для того, щоб пояснити їм, що мені ж від вас нічого не треба, я просто хочу, щоб ви зупинили мої виплати.
Аби зареєструвати бізнес в Німеччині і платити податки, жінка оформила своє підприємство офіційно, відкрила так зване ґевербе.
Для мене було важливо знати, що я можу його так само легко закрити. Бо на той момент, коли я відкривала ґевербе, і зараз, я не знаю, скільки я тут буду. Ну, тобто, в 22-му році я взагалі думала, може місяць, а може два, може три. Ну, і мені треба було розуміти, що я не буду прив'язана до локації, я не знаю, прибита цвяхами. Мені треба було розуміти, що закрити легко.
Частково Анастасія продовжує працювати і в Україні.
Велике виробництво тут в Німеччині зараз, бо я тут, того я перевезла все, що було, і знову запустила його в Німеччині, бо я і є виробництво.
Але в кінці 23-го року ми релокували і перезапустили виробництво в Україні. В нас є маленьке виробництво, в нас є склад і в нас є магазини, які нас продовжують працювати. В нас так само в Україні є корпоративний клієнт, який продовжує замовляти свічки.
За 2,5 роки в Берліні вона змогла напрацювати корпоративних клієнтів. Жінка також продає свічки на маркетах в Берліні. Клієнти в Німеччині, як підмітила Анастасія, мають зовсім інший смак на свічки.
Ми не знаємо цих людей взагалі, їх потреби, їх бажання, що вони люблять, що вони їдять, якими парфумами користуються, яке кіно дивляться. Ми їх не знаємо взагалі. І єдине, як ми можемо про них дізнатися, це вийти на вулицю і з ними заговорити. І я почала дізнаватися про них більше і зрозуміла, що вони просто люблять тотально інше.
Жінка виробляє свічки сама, але в сезон продажів залучає додатково декількох людей до себе в команду. Наразі Анастасія планує запускати німецький сайт і каже, що хоче робити більше.
Це точно не фінал, бо мені мало, я б хотіла повноцінний німецький сайт, я хочу магазини, які будуть нас продавати. Але мені хочеться більше, знову, бо в Україні було багато. У нас, якщо був корпоративний клієнт, то ми робили 3000 свічок для нього, а не 100. Ну, тобто обсяг, я хочу повернутися на той обсяг, який в нас був в Україні.
Як повідомили DW у статистичному управлінні Берліна, в період з січня 2022 по липень 2024 року в Берліні українці зареєстрували 1907 компаній. Утім, скільки з них приїхали в Німеччину як біженці по 24 параграфу, невідомо, як і те, скільки підприємств були закриті за цей період. Але з інформації, наданої відомством, видно, що в період з 2019 по 2021 рік до повномасштабного вторгнення українці в Берліні реєстрували в 4 рази менше компаній. Варто враховувати, що 2020 рік і перша половина 2021 були роками пандемії і локдаунів у Німеччині. Ще одна жінка, яка відкрила свій бізнес тут, Юлія Дашкович з Києва. 34-річна жінка приїхала до Берліна у відпустку з чоловіком за день до повномасштабного вторгнення і залишилася тут. Вона отримувала соцдопомогу, але через якийсь час вирішила потроху починати заробляти самостійно.
Перший час, звичайно, ми отримували соцдопомогу, тому що ми були як кошенята на вулиці, ми не розуміли, що нам робити, куди нам іти і як саме діяти. А дуже було складно, тому що ми мови не знали, у нас тут не було ні друзів, ні знайомих, нікого. І по факту ми були одні І це було досить важко. Тому на перший час, звичайно, цей мінімум, який допомогла нам Німеччина, він, ну, досить сильно підтримав нас. А надалі я зрозуміла, що, ну, на мінімалці я жити не хочу.
За словами Юлії, вона мала змогу відмовлятися від соцдопомоги поступово, паралельно заробляючи манікюром.
Коли я сказала, що я хочу спробувати відкрити свій бізнес невеличкий, маленький, цей ґевербе, зробити, то Джоб-центр, він дає можливість спочатку, він тебе підтримує, він не забирає в тебе соцдопомогу, а він просто тебе підтримує фінансово, поки ти не почнеш заробляти якісь там кошти, коли ти можеш сам себе вже утримувати. Тобто це відбувається все не різко, досить плавно, тому що, ну, Джоб-центр і сама країна Німеччина розуміє, що коли ти маленький підприємець, який починаєш свій шлях, ти не можеш відразу мати великий плюс. Ну, а якщо не можеш мати, то як ти тоді будеш жити?
Жінка займається цією справою вже 15 років. У Києві вона мала свій салон, який пропрацював 8 років. Його довелося закрити навесні цього року.
Так сталося, що це приміщення я зайшла відразу, і в мене було всього 2 місяці, які давав мені орендар на ремонтні канікули і на переїзд за зниженою орендою, для того, щоб я могла взагалі, ну, організувати цей простір. Тому в мене було всього 2 місяці для того, щоб закрити студію в Києві, зібрати всі речі, перевезти їх сюди, зробити тут ремонт і відкритися. Це досить маленькі терміни, це практично неможливо, але я ризикнула і все вийшло.
Юлія каже, що її берлінський салон народжений у Києві. Частину меблів і приладдя жінка релокувала з Києва. Облаштувати салон Юлії допомагали друзі та знайомі.
У мене були якісь кошти, плюс якісь кошти були мною зароблені вже за час, коли я працювала. Але цього, звичайно, би не вистачило, тому тут на допомогу прийшли мені друзі. Друзі, знайомі, які мене підтримали, які були готові допомогти і вкластися просто в борг, дати певну якусь суму. Кожен потрошку, хтось грошима, хтось своєю допомогою в плані руками допомагав. Тобто самостійно в мене, звичайно, нічого би не вийшло. І в цьому випадку, ну, саме друзі і знайомі, вони досить сильно мене підтримали, і це стало можливим.
Більшість клієнтів у цьому салоні – українки. Аби вести салон, Юлія найняла бухгалтера, а також двох майстринь і наразі шукає третю. Салону лише декілька місяців, але жінка планує виходити в плюс по доходу вже у найближчі півроку.